Цього року розпочинається нова хвиля реалізації в рамках державної програми «Власна справа». Головною метою цієї урядової програми є створення нових робочих місць. Таким чином, уряд одночасно підтримує розвиток бізнесу і бореться з безробіттям. Програма запрацювала ще влітку 2022 року.
На сьогодні отримувачі мікрогрантів 95% – це вже існуючий бізнес. А тільки 5% із загальної кількості – це ті ФОПи, які новостворені і розпочали свій бізнес тільки. Зрозуміло, що для цих людей більш тяжче розпочати бізнес, тому що різні є моменти, проблеми і тому подібне. В основному беруть всі 250 тисяч гривень для початку бізнесу або продовження чи розширення бізнесу. 250 тисяч гривень. Ці 250 тисяч, основні умови – це взяти два чоловіки, два працівники на роботу. Оформити офіційно на роботу. І щоб вони працювали мінімум 2 роки.
Як відзначив директор Коростенської філії Житомирського обласного центру зайнятості Михайло Противень, на сьогодні в Коростенській громаді отримано близько 80 мікрогрантів. По Коростеню ця цифра складає 17.
Які напрямки бізнесу на сьогодні будуть започатковувати або ж розширювати вже грантоотримувачі? Різні. Це і готельний бізнес, це і ресторанний бізнес, це і розширення кафешок, це і пошиття білизни, це і виготовлення паливних гранул, це і зварювальні роботи, електромонтажні роботи, виготовлення бетонних блоків, ну і так далі. Дуже багато, і сільське господарство в тому числі. І я вам скажу, що якщо 22-й рік взяти, а враховуючи, що у нас на території Житомирської області проходили ще бойові дії, то в той час дуже тяжко йшли. Боялися отримувати грантоотримувачі ці гранти. Сьогодні вже ні. Сьогодні зрозуміло, що це чудова, хороша державна програма, яку треба брати і використовувати. І тим більше повертати кошти не потрібно.
Варто зауважити, що мікрогрант – це не безповоротна допомога, яку можна використовувати як заманеться. Повернення коштів відбувається через сплату податків та зборів, передусім за працевлаштованих осіб, а також є інші умови використання коштів. Подати заяву на отримання мікрогранту разом з бізнес-планом створення нового чи розширення існуючого бізнесу можна на порталі «Дія». Також детальне роз'яснення щодо програми «Власна справа» вам нададуть в Коростенській філії Житомирського обласного центру зайнятості.